Доброго дня, дорогі друзі! Починаємо ранкову зарядочку. Поставимо якось це красиво і будемо займатися. Потягнулися. Будь-які зарядки починаємо з потягусь, розтягуємо хребет. Основа постави, коліна м'які, таз вперед, плечі назад. Підборіддя паралельно підлозі або в моєму випадку паралельно асфальту. І починаємо. Голову вперед, назад, вперед, назад, як черепашка. Ось у мене тут, о, о, отак, як черепашка. Тепер голову в сторону. Головний принцип східного танцю – ізоляція. Одна частина тіла працює ізольовано від іншої. Тіло стоїть, а голова ходить. Хорошо, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт. Зворотній бік вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Потягнулися. Уявили на голові олівець, на стелі в нас папірець і малюємо вісімку. В зворотньому напрямку. Тепер ускладнюємо. Папірець лежить, я навіть не знаю, як це перпендикулярно чи паралельно. Коротше, перед обличчям одна частина листочка, а за спиною інша. І в зворотньому напрямку. Потім рукою потягнули за голову, погойдали. Бачите, як у мене сонце виходить, нема куди стати. А ну я назад відставлю цю чарівну камеру. А вона в мене тут в сотах просто штатив. Буквально в такому коврику, який нагадує соти. Я не можу нормально поставити. Бо він не стоїть. От життя, да? Навіть штатив не стоїть. Хорошо. Потягнули, погойдали, потягнули, погойдали. Так. І тепер повен оберт головою. І в зворотньому. Хорошо. Завершили. Тепер руки. Вирівнюємо долоні, лікті рівні, розтягуємо в один бік, в інший, пальці.
Лікті в один бік, в інший, то в один, то в інший, в зворотній бік. Нагадуємо, принцип східного танцю – ізоляція, так як працює мім. Все тіло не рухається, а одна частина рухається незалежно від іншої. Ну, як мім працює? Як мім працює? Долоні поставив і вперед. Обидві руки в зворотньому напрямку. А тепер руки. Плече, лікоть, кисть, фаланги пальців. Плече, лікоть, кисть. Інша рука. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Тепер разом плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть. Тепер плече, лікоть, кисть над головою. Опустили вниз. Плече, лікоть, кисть над головою. По черзі. От якби ж не сонце, мені було б, звісно, комфортніше. Но правильно робити східні вправи, коли ми вже просто лікоть, кисть. Плече в нас намагається не підніматись, а просто лікоть, кисть. І долонька дивиться вниз. Лікоть, кисть. Лікоть, кисть. Тепер я одійду дуже далеко і покажу вам по черзі. Тепер не високо. Хорошо. Ну чи не молодець я? Напишіть у коментарях. Грудна клітка вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Поставили ручку під мишку в один бік, в інший, в один бік, в інший, в один бік. Знову ж, голова таз на місці, а грудна клітка їзде сама. Тепер вперед, назад, вперед, назад. Тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт. В інший бік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт. Хорошо. Тепер ускладнюємо. Вгору. Горбик внизу. Вгору. Горбик внизу. Тепер вбік, вгору, вбік, вниз. Повен оберт. Тепер вбік, вгору, вбік, вниз, повен оберт. Ну, ляпота! Збилася з мислі. Збилася, збилася. Що я хотіла?
Ага, взагалі в нас складна вправа. Не забуваємо таз вперед, грудна клітка вниз, посередині вгорі горбик, вгорі, посередині внизу, грудна клітка вниз. І така хвилька. І взворо, вверх, посередині внизу, горбик внизу, посередині вгорі, груди вгорі, посередині внизу. В іншому напрямку хвилька. Хорошо, з грудною кліткою попрацювали, працюємо животиком. Вправи Арнольда Шварценеггера для бодібілдерів, або вправа, яку я люблю називати «Я виходжу на пляжі з води». Набрала повітря, видула, втягнула. Відпочиваємо. Набрала повітря, видула, надула. Відпочиваємо. Ця вправа називається «Уступіть місце в маршрутці». А ви чуєте мою музику і те, що сусіди в мене пиляють? Чути чи ні? Напишіть у коментарях. Набрали повітря, видули, втягнули, надули, втягнули, надули, втягнули, надули. Хорошо. Тепер найскладніше. Набрали повітря, видули, втягнули. Потім ще видули повітря, ще втягнули. Відпочиваємо. Таз в боки. Вперед, назад. Вперед, присіли, назад, вирівняли. Вперед, присіли. У мене хоч все прилічно. Назад, присіли, вперед, вирівняли, назад, присіли. Бо я не бачу, там у мене то лі щось таке на екрані. Запросити користувачів. Як мені оце все взаємодіяти на платформі? Ще й нестабільне підключення. Не дають мені нормально провести ефір. О, от, от навіщо вони мені оце постійно щось пишуть, і я не бачу, як я виглядаю. А ви пишіть, люди пишіть, це мені платформа пише. Наша мені платформа? Мені ви потрібні. Вперед, таз, живіт, грудна клітка. Можна таз вперед, з головою. Але правильно без голови. Хорошо, і в зворотньому напрямку голова, грудна клітка, живіт. Таз, голова, грудна клітка, живіт, таз, але правильно без голови. Хорошо. Завершили. Вертаємось. Тепер уявили посередині нас е, олівець, внизу папір і малюємо на рівних колінах, малюємо коло.
Але таз трохи позаду підгибаємо. Взагалі на сцені, ясно, на сцені ми зробимо аж отак. І, під, і підігнемо, і зробимо таку красотулю. Але це шкідливо для хребта. Тому просто підтягуючи таз. Розуміли, таз трохи вперед, хоч і попа назад, а таз трохи вперед. Не отак, а отак робимо коло. Щоб не навантажити наш поперек, наш хребет. Через гору. Це красива вправа. Через гору. Я гарно відійду, щоб все було видно. Через низ на гору. Вісімку. В зворотній бік. Але по правилах навіть вісімку ми робимо на рівних колінах у східних танцях. Добре, спускаємось нижче. Коліна. І одна з найважливіших вправ – це стопи. Вперед стопа. І трохи присіли. В один бік. І трохи присіли. Назад. Ні, в інший бік і трохи присіли. Назад. І трохи присіли. В один бік. В інший трохи присіли. Вперед. В один бік. В інший. Назад. В один бік. В інший. В інший. І трохи присіли. Тепер козачок. Потягнули цю частину ноги на іншу ногу козачок. Це так поставили п'яточку і нахилилися з рівними колінами в один бік, в інший стопу, в один бік, в інший стопу. І робимо пальці, ніги, руки, можна і рот. І на інша рука. Пальці, ніги, рук. Ну ось мій ранковий рутинний комплекс вправ. Якщо хочете подивитися його ще раз. О, нові повідомлення, три штуки. Давай я... О, ух ти! Мені хтось написав. Юзер вісім, Switch п'ять. Привіт, юзер! Напиши, хоч як тебе звати. Підпишись. І якщо хочете повністю комплекс вправ, з можливістю перемотати, вперед, перестрибнути, то на моєму ютуб-каналі Оксана Арт Телеклуб, бо в мене там ще огляди телепередач. Все, всіх вас люблю, бувайте!